Космічний політ. До нас сьогодні в гості прилетів інопланетянин. Його звуть Юка. Він облітав дуже багато планет і прилетів до нас. Він вітається з нами. Привіт, діти! Привітаємося з ним? Привітаємося!
Доброго ранку, ліси і поля. Доброго ранку, плането Земля. Доброго ранку, сонечко ясне. Доброго ранку, діти прекрасні.
Юка питає: діти, а знаєте, як називається ваша планета? Так, ми знаємо, наша планета називається Земля. Ми знаємо, що вона має форму кулі. А ще ми знаємо про неї віршик. Наша планета Земля. Щедра вона і багата. Гори, ліси і поля. Наша домівка, малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить. Все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Дітки, як ви думаєте, чому планету називають домівкою? Так, ви молодці, правильно сказали. Тому що ми живемо на цій планеті і вважаємо її за свою домівку. А ви знаєте, що у планети є свій будиночок і родина? Планета Земля живе в будиночку під назвою Сонячна система. Тато планети – Всесвіт, мама – Сонечко. У планети Земля є братики і сестрички. У кожного з них є своє ім'я. Це планети. Вони рухаються кожен своїм шляхом. І у кожного своя швидкість. Під час руху вони не перетинаються.
Давайте познайомимося з родиною планет. Матуся – сонечко. Найшвидший синок – це Меркурій. Найчарівніша донечка – це Венера. Сама добра донечка – це Земля. Неслухняний синок – це Марс. Найбільший синок – це Юпітер. Два брати, які спокійні, це Уран, Нептун. І самий веселий синок – це Сатурн. Ось така родина у нашої планети. В сонячній системі живуть не тільки сонечко зі своїми дітками, а ще й місяць, зорі, комети, метеорити та інші космічні тіла. Земля рухається своїм шляхом навколо матері сонечка. А ще Земля крутиться, як дзига. Це впливає на зміну ночі і дня. Коли сонечко світить на поверхню планети, на тій частині день. А та частина планети, яка в темряві, на ній ніч. Давайте згадаємо частини доби. Ранок. Ранок настає після ночі. Сонечко піднімається, стає світліше. Вранці ми з вами прокидаємося. Після ранку настає день. Сонечко вже високо в небі, освітлює всю поверхню. Що ми робимо вдень? Ми граємося. Після дня наступає вечір. Сонечко вже сідає, стає темніше. Увечері ми з вами відпочиваємо. І ось після вечора настає ніч. Ми з вами лягаємо спатки. Юка питає: діти, а знаєте ви, чим багата ваша планета? Так, знаємо, тільки на нашій планеті є океани та моря. Тільки на нашій планеті є гори та полонини. На нашій планеті є озера та ріки. На нашій планеті є тропічні ліси.
На нашій планеті є великі пустелі. Наша планета Земля дає життя всім. У великої планети є маленька копія. Це макет Землі. Він називається глобус. На ньому розташовано все так само, як і на нашій планеті. Дітки, нашу планету іноді називають блакитною кулею. Як ви думаєте, чому? Тому що більша частина планети заповнена водою, морями та океанами. Юка пропонує нам подорож до космосу. Подорожувати ми будемо спеціальним транспортом. Щоб дізнатися назву цього транспорта, ми складемо його назву. Складемо слово. Слово буде складено з перших звуків назв намальованих предметів. Ось тут є невеличкі підсказочки під малюнками. Починаємо зліва направо. Називаємо, кого ми бачимо на малюнку. Рак. Рак. Який звук ми чуємо на початку назви предмету? Р. Ось, бачите, підсказочка Р. Тобто в слові транспорту, в слові назви транспорту перший звук Р.
Що це за фрукт? Апельсин. Апельсин. Який звук ми чуємо на початку назви? А. Молодці. Тож другий звук у назві транспорту А. Далі, хто це за тваринка? Кіт. Кіт. Перший звук, який ми чуємо, К. К. Значить, третій звук у назві транспорту – це К. Далі, що це за транспорт? Екскаватор. Екскаватор. Який перший звук ми чуємо? Е. Тож, значить, четвертий звук у назві транспорту Е. Молодці. Далі, що це? Тролейбус. Тролейбус. Перший звук, який ми чуємо, Т. П'ятий звук у назві транспорту Т. І останній шостий звук ми вже з вами знаємо. Повторимо. Назва фрукта апельсин. Апельсин. Перший звук, який ми чуємо, А. Молодці. Ракета. Назва транспорту, на якому ми здійснимо прогулянку до космосу, ракета. Перед тим, як сісти в ракету, нам потрібно відгадати кодові слова. Слово відгадай, до ракети сідай. Почнемо відгадувати слова, дивлячись на картинки підсказки. З лівого верхнього куточку називаємо зірка, інопланетянин, космонавт, сонце, місяць. Молодці! Ми вже в ракеті. Як ракета збирається в політ? Р, Р, Р. Як гуде її мотор? З, З, З. Як вогонь вилітає з хвоста? Ш, Ш, Ш. Як ракета робить старт? Ф, Ф, Ф. Ну що, ми готові до подорожі. Вперед!
Ось ми прилетіли в космос. Що ми бачимо навколо себе? Ну, по-перше, нас зустрічає наш друг інопланетянин Юка. Він знаходиться в своєму кораблі. Навколо себе ми бачимо зорі, метеорити, планети, з якими сьогодні ми познайомилися. І бачимо інші ракети. Мабуть, дітки інших садочків також вилетіли на прогулянку до космосу. Бачимо нашу планету Земля, а ще супутники і сузір'я. В космосі дуже багато всього цікавого. Ну що, дітки, пора нам вертатися на свою планету. Як вона називається? Наша планета Земля. А що ми сьогодні з вами робили? Ми подорожували з інопланетяном Юкою. А куди ви подорожували? Ми подорожували у космос. У нас сьогодні була космічна прогулянка. А як називається транспорт, на якому ви подорожували? Транспорт – це космічна ракета. Юка питає, а ви пам'ятаєте, як ваша планета називається? Так, Юко, наша планета має назву Земля. А хто мама вашої планети? Мама нашої планети – Сонечко. Юка каже, до побачення, діти. Зустрінемося з вами на наступних заняттях. До побачення! Дітки, дякую вам сьогодні за зустріч. Мені було дуже з вами цікаво. До побачення!